Навіть вживана агротехніка європейських брендів відома своєю високою якістю обробки ґрунту. Плуги, дискові борони, культиватори мають оптимальну конструкцію, що дозволяє ефективно обробляти ґрунт і забезпечувати високу продуктивність. Адже виробники, зокрема такі як Lemken, розробляють свої агрегати з урахуванням зручності та для користувача, що робить їх легкими у використанні та обслуговуванні. Вживана техніка, яка знаходиться на нашому майданчику, проходить технічне обслуговування. Це гарантує їхню відмінну роботу. Не втрачайте часу, зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше про техніку та її можливості. Ми готові відповісти на всі ваші запитання та допомогти з оформленням замовлення. Зробіть свою ґрунтообробку більш продуктивною. Посилання на сайт у шапці профіля. За деталями телефонуйте за номерами, вказаними у шапці профіля.